Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати доволі просто з малими ризиками дохідність близько 30% річних у доларах. Я постараюсь пояснити все максимально детально, тому відео точно буде вам корисним, навіть якщо ви не будете використовувати цю ідею, оскільки вона зачіпає багато аспектів і нюансів, які точно можуть стати колись вам у нагоді. Також перед тим, як розпочну, хотів би сказати, що маю свій телеграм-канал, де мої підписники в числі перших знають про всі мої дії та різні цікаві можливості заробітку. Буду радий вас там бачити та з радістю дам відповідь на любі питання, які у вас можуть виникнути. Перейдімо до стратегії. Мова сьогодні буде йти про проект Lista DAO та його токен. Проект має багато корисних продуктів, які я особисто використовую для різних стратегій заробітку. Не буду дуже акцентувати увагу на всіх, зробимо ми це в майбутніх відео, де безпосередньо будемо з ними взаємодіяти. Поки коротко. Проект має власний стейблкоін LISUSD, який ви можете брати під заставу вашої криптовалюти. Має свій ліквідний стейкінг BNB, який має назву SLISBNB. Також нещодавно з'явився лендінг, на якому можна брати взайм різні криптоактиви під заставу інших криптоактивів. Протокол активно використовується і кількість заблокованих коштів в протоколі становить понад 1,5 мільярди доларів. Кожен з цих продуктів генерує дохід для Lista DAO. А в свою чергу протокол ділиться 50% доходу з власниками їх токенів. Працює це наступним чином. Протягом кожного тижня у випадкові моменти автоматично відбувається викуп токенів Lista з ринку малими порціями. Та ці токени направляються у винагороди користувачам, які тримають V-Lista. Що таке V-Lista? Це той самий токен протоколу, але який заблокований на певний період. Чим довший період блокування, тим більше винагороди для холдерів. Наприклад, на один токен, який заблокований у V-Lista на півроку, буде мати річну дохідність на рівні 25%. У той час, як токен, заблокований на цілий рік, буде мати дохідність в два рази вищу – 50% річних. Отже, принцип, звідки і як береться дохід, ви вже зрозуміли. Але зараз я покажу, як реалізувати цю саму стратегію без блокування токенів Lista, щоб ми не втрачали через волатильність самого активу. Принцип наступний. Ми купляємо певну кількість токенів Lista та відкриваємо хедж-шорт на таку ж саму кількість токенів. Вже в цьому моменті ми будемо отримувати близько 10% річних на суму шорт-позиції завдяки фандінгу.
Якщо ви не знаєте, що таке фандінг та як він працює, то якраз недавно я записав максимально детальне відео про його механіку і принцип роботи. Для відкриття шорту я раджу максимально ефективне місце – Aster DEX. Це проект, який інкубується Binance та по суті є ідентичними ф'ючерсами, як на централізованій біржі, тільки зі своїми перевагами. Перше, це до 5 разів нижчі комісії, в той час, коли на централізованих біржах на лімітні та маркет-ордери комісія становить 0,1%, то на Aster DEX це всього 0,02% для лімітних та 0,07% для маркет-ордерів. Друге. Фандінг тут стабільний і статистично кращий для шортистів. Третє. Також одночасно ми будемо претендувати на майбутній дроп цього проекту. Особисто я маю дуже великі надії на даний проект та думаю, що він точно має гарно винагородити своїх користувачів. Забезпечення для шорт-позиції раджу брати у їх токені USDF, а не в простому USDT. Таким чином будемо вижимати просто максимум з цієї ідеї. З цього моменту у нас є два варіанти: внести токени Lista напряму в протокол Lista DAO для отримання прибутку, або ж використати протокол надбудову ListaPie. ListaPie – це є партнерська розробка між MagPi та Lista DAO, вони повністю між собою інтегровані та співпрацюють ще від самого моменту їхнього запуску. У випадку з ListaPie ви віддаєте свої Lista у смарт-контракт, де він автоматично блокується на максимальний термін у протоколі Lista DAO. Натомість ви отримуєте ліквідний токен mLista, який у свою чергу можна продати на DEX у будь-який момент, можна застейкати на самій платформі ListaPie та отримувати всю ту саму дохідність, що і з vLista. І при цьому не мати жодного локу, як це відбувається у випадку з прямим блокуванням. Важливий момент. Токени Lista для стратегії я не вношу напряму в протокол, щоб отримати mLista один до одного. Я викупляю їх на DEX навіть зі знижкою, але увага! Ліквідності на DEX може бути не так вже й багато. Тому в моменті завжди перевіряйте. Ось ви можете бачити актуальний графік співвідношення зараз за одне Lista ми отримаємо приблизно 1.25 mLista. Для мене важливо залишатись максимально гнучким, щоб в будь-який момент я міг вийти в стейблкоін, частково скоротити позицію або зафіксувати профіт, не чекаючи завершення терміну блокування. Отже, підіб'ємо підсумки. Які тут є плюси? Ми отримуємо реальну дохідність у доларах близько 30% річних без ризику волатильності активу, бо він є захеджований. Наша позиція є ліквідна. Ми тримаємо mLista, який можна в будь-який момент продати. Прибуток можна реінвестовувати, викуповуючи mLista з ринку та створюючи складний процент. Також ми одночасно претендуємо на майбутній дроп від Astherus, бо відкриваємо хедж-позицію саме через їхню платформу.
Але і мінуси також є. В моменті ліквідність M-ліста на DEX може бути недостатньою, особливо якщо ви працюєте з великим сайзом. Це важливо враховувати перед тим, як відкриваєте позицію. Перевіряйте глибину ринку. Спред між Lista і M-ліста може змінюватись, і в моменті ваша позиція може бути трохи в мінусі. Але завдяки великій дохідності ви швидко відіб'єте ці коливання. І на великому періоді часу вийдете в плюс. Особисто я вже використовую цю стратегію, можете зараз бачити це на своєму екрані. Загалом я зайшов в неї на 3000 доларів та буду ділитись всіма результатами в своєму телеграм-каналі. Запрошую всіх вас підтримати мій контент своєю підпискою. А на цьому все. Дякую за ваш перегляд. Обов'язково покладіть лайк, якщо це відео було для вас корисним. Всім великих профітів, всім удачі, всім па-па!
Swiss.